Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте. Ми всі сьогодні в такому святковому піднесенні. Багато наших братів, які були на праці, поприїжджали разом зі своїми сім'ями, ми є в домі молитовному. І сьогодні ми будемо згадувати ті давні часи, які відбувалися на нашій землі. Ми тільки що недавно згадували смерть Ісуса Христа, сьогодні ми будемо згадувати Воскресіння. І я думаю, що ми всі розуміємо, для чого Христос воскрес. Щоб нас оправдати, щоб наші гріхи простити і щоб нам дати життя. Хай Бог благословить, моліться за наш хор. Один брат казав, ви такі хороші є, ви дуже хороші є. Хай Бог благословить. За те ми повинні молитися. Моліться за проповідників. Я не раз так казав, хай той огонь благодаті, він звідси йде на всіх нас, і ми відчуваємо, що з нами є Господь. Хай Бог поможе нам це робити. Коли ми будемо так робити, Бог нас буде благословляти. Заходьте в псалом перед початком, будемо починати зібрання. Це буде як молодіжне сьогодні зібрання.
Читаю Слово Господнє із Псалма восьмого, кілька віршиків, і ми будемо молитися. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А проте вчинив Ти його маломеншим від Бога, і славою, і величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив. Господи Боже наш, яке то величне по цілій землі Твоє імення. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Молимося, брати і сестри. Алілуя! Хай буде благословенне і прославлене ім'я Твоє святе в нашому житті і кожнодневному ходженні перед лицем Твоїм святим наш Господь. Ми щиро дякуємо Тобі, що милість і любов Твоя обновляється кожного ранку над нами. І сьогоднішнього ранку на тому місці, місці великій милості Твоїй можемо разом прославити ім'я Твоє святе, віддати Тобі славу і хвалу.
Яке належить Тобі вічному нашому і живому Богу. Благослови нас, Господи, на тому місці. Ми нуждаємося в тому, щоб Ти благословляв нас, щоб Ти говорив до серця слова Твого щоб на тому місці Ти ім'я Твоє святе, від нашого чистого і щирого і Ісуса Твого, Пане
Відкриєш Господь, відкриєш всім нашим дітям, відкриєш, Господь. Як ти відкриєш нікому закрий. Хай Твій розум, Твою волю, Твою запиши кожне серце.
Амінь.
Слава Твої святі слова. Хай славити і величати Твоє ім'я всі відоме святого Господь, достойний слави.
Алілуя! Вітер тобі праведний,
Переможець вірний свідок свого Отця, Господь.
Алілуя!
Ти переміг і смерть, і ад, і всі ворожі сили, Господь.
Пане Господи, хай ми сьогодні співали
Ти помер і воскрес для нашого спасіння. Ти воскрес і дав доказ, що є воскресіння, Господь.
Твого Сина, Тобі, нашому Господі Ісусі Христі, Ти оживив нас, Пане Крещений.
Ти воздвиг сили небесні засів по правиці Отця, по правиці сили Божої.
І ми сьогодні, пане тобі крестний, славимо Тобі, надіємося, що коли прийде наше життя, амінь, Тобі пане крестний, і Господи,
Господи, тобі дана всяка влада від Творця на землі і на небі. Ісус, Господь, тобі дана всяка влада від Творця над кожним тілом. Боже, благослови нас Твоїм благим, Твоїм батьківським благословенням з небес, що на висоті.
крестний. Алілуя, Боже наш вічний і живий, ми щиро дякуємо Тобі, що милість і любов Твоя і сьогоднішнього ранку над нами обновилася.
Господь поблагословить нас і нехай Він нас стереже. Господь засяє на лицем своїм, нехай тобі дасть.
І ми, Господи, сюди прийшли на те місце, щоб разом прославити ім'я Твоє святе, щоб разом воздати Тобі хвалу, яка належить тільки Тобі, нашому вічному і живому Богу.
Нехай Господь зверне на нас лице своє і дасть нам мир.
За Твоє воскресіння, за Твою викупну жертву ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти оживив нас через кров Твою святую. Ми сьогодні маємо надію на спасіння і на вічне життя. Слава Тобі! Ти воскрес, Господи, і сказав, що коли прийде той час, і Ти воскресиш і наші тлінні тіла. Слава Тобі, Господи Боже наш, за ту велику обітницю, яку ми маємо сьогодні. Тож благослови кожне серце і кожну душу на тому місці, хай би серце наше сьогодні співало, хай би воздавало хвалу Тобі, нашому Небесному Отцю. Хай би Тобі, Господи Ісусе Христе, сьогодні від нашого чистого і щирого серця лилася хвала, бо належить Тобі це, Господи, бо Ти звершив те велике спасіння. Ісус Господь, і Ти сказав, звершилось. Слава Тобі! Будь благословенний, будь прославлений в нашому житті. Благослови те зібрання від початку і до кінця. Нашу християнську молодь благослови. Через них, Господи, говори до наших сердець. Хай на тому місці прославиться ім'я Твоє святе, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос.
Читаю кілька віршиків із Слова Господнього, і ми знову, брати і сестри, будемо молитися. Будемо дякувати нашому Господу і просити Його милості на наше майбутнє життя. Я читаю із об'явлення Івана Богослова, це є перший розділ, із сімнадцятий вірш, друга половина вірша. Такі слова. Я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. Слава нашому Господу! Брати мої сестри, тішила, тішилася темрява, тішився ворог душ людських, коли Христос був розп'ятий на хресті. І думав він, що це вже все, що це кінець. Але, брати мої сестри, Христос наш живий. Над ним смерть не має влади. Слава нашому Богу! Він каже, був я мертвий. Так, він зійшов аж туди, до аду, і там проповідував. Але він, брати мої сестри, не остався у гробі. І на третій день, каже Слово Господнє, він воскрес. Слава Богу! І каже Слово Господнє, якби Христос не воскрес, була б даремна наша проповідь і була б даремна наша віра. Все було б надаремно. І людство все пішло в погибель. Але Ісус, Ісус Христос прийшов для того, щоб постраждати, щоб наші гріхи віднести на Голгофу, щоб їх там прицвяхувати, і щоб ми сьогодні, брати мої сестри, мали надію на спасіння і на вічне життя.
Тому хай би серце сьогодні наше співало за той великий подвиг, який Христос звершив для тебе і для мене. Скільки людей сьогодні зазвичай за обряд ходять, кажуть, Христос воскрес, воістину воскрес, але серце їхнє сьогодні не каже цього. Сьогодні уста, люди устами ісповідують, але серце їхнє далеко від Бога, так каже Слово Господнє, так і Христос сказав. Ці люди устами мене ісповідують, але їхнє серце від мене далеко. Але Христос прийшов, щоб не перемінити щось таке, знаєте, людське тіло, а щоб перемінити людське серце, щоб перемінити людське мислення, щоб людина стала іншою, перемінити її до нового життя, яке в нашому Господі Ісусі Христі. Він живий і каже, і ви будете жити. Слава нашому Богу! Дорогі брати мої сестри, тому я не буду затримувати вашої уваги. Казав брат Андрій, сьогодні молодіжне зібрання. Хай би дійсно наші молоді брати і сестри потрудилися для нас. А ми будемо молитися, будемо просити Господнього благословіння, щоб Господь на цьому місці кожного із нас оживив, щоб ми були живими для Нього, бо Він хоче мати справу із живими. Він живий і хоче, щоб ми були живими, щоб Він міг нас використовувати у винограднику своєму для спасіння ще багатьох і багатьох людей, які там далеко від Нього у цій темряві. Дорогі брати і сестри, то хай би ми сьогодні дійсно просили нашого Господа, каже Слово Господнє, щоб Він вислав робітників на ниву свою. Скільки людей сьогодні не знають про Христа, скільки людей сьогодні блукають у темряві і не можуть, як каже Слово Господнє, відрізнити правої руки від лівої. Але Христос воскрес! Каже Слово Господнє, щоб панувати і над мертвими, над мертвими, і над живими. І ми, ми сьогодні живі, Він нас оживив. Але хай би дійсно оте життя Христове сьогодні було у нашому серці. І щоб ми дійсно сьогодні не тільки наші уста, а наше серце говорило: Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава нашому Господу! Хай буде прославлене Його ім'я святе, Йому слава повіки. Амінь.
Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще був в тілі. Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня.
Живий Христос лунає скрізь, збудився сад від сну не спить, дерева, квіти і пташки радіють, тішаться в цю мить. Між мертвими, між мертвими Христа нема, Христа нема, Його шукати, його шукати там дарма. Христос воскрес, Христос воскрес, Він з мертвих встав, Він з мертвих встав, своєю смертю смерть назавжди подолав. Живий Христос співає все, і гори, вітер, і поля, новину радісну несе, радіє, тішиться земля. Між мертвими, між мертвими Христа нема, Христа нема, його шукати, його шукати там дарма. Христос воскрес, Христос воскрес, Він з мертвих встав, Він з мертвих встав, своєю смертю смерть назавжди подолав. Христа у гробі вже нема, так ангел жінці сповістив, і вістка всюди рознеслась, що той, що вмер, таки ожив. Між мертвими, між мертвими Христа нема, Христа нема, його шукати, його шукати там дарма. Христос воскрес, Христос воскрес, Він з мертвих встав, Він з мертвих встав, своєю смертю смерть назавжди подолав. Між мертвими, між мертвими Христа нема, Христа нема, його шукати, його шукати там дарма. Христос воскрес, Христос воскрес, Він з мертвих встав, Він з мертвих встав, своєю смертю смерть назавжди подолав.
Істину з мертвих воскрес, щоб не вмерла моя Україна. Щоби в радості й також в журбі я могла пригадать Твоє слово, що сказав Ти до учнів своїх: тут не лишу вас, прийду я знову. Той, хто вірить Тобі, не помре, хто чекає на Тебе в надії, хоч помре, але знов оживе, бо від смерті в Тобі є спасіння. Навкруги зустрічають Твої чудеса, Твоїй ласці радіє творіння. У любові своїй знов даруєш життя, людям також даєш воскресіння. Воскресіння від смерті, гріха і марноти. Лиш по вірі в Ісуса дається. Тож смиренно схиляймось серцями і ми, хай від серця хваління несеться. Хай достойно Христа вихваляють уста, Агнець Божий звершив перемогу. І сьогодні, і сьогодні дає Бог усім ще життя, хто, тим, хто з вірою погляд підняв на Голгофу. Хай воскреслий Ісус головним буде в нас, радість Пасхи тоді ми відчуєм. І в пасхальних хваліннях, чудових піснях голоси ми свої об'єднаєм.
Ти не рівняй свій шлях з чужими шляхами, кожному своє дано. Всьому свій час упасти і вставати, ти серцем збагни лиш одно. Бог живий, хоронитель твій, чаша в його руці, це доля є твоя. Вір і знай, золото не згорить, тільки через смерть знову прийде життя. Назавжди ти забудь гріхів навалу, прощені усі вони. Хоч би тебе люди зневажали, Ісуса не залиши. Бог живий, хоронитель твій, чаша в його руці, це доля є твоя. Вір і знай, золото не згорить, тільки через смерть знову прийде життя. Як діамант в його короні навіки засіяєш ти, якщо лише по його дорозі захочеш, мій брате, іти. Бог живий, хоронитель твій, чаша в його руці, це доля є твоя. Вір і знай, золото не згорить, тільки через смерть знову прийде життя. Бог живий, коронитель твій, чаша в його руці, це доля є твоя. Вір і знай, золото не згорить, тільки через смерть.